Мої вітання. Зараз мова піде про дівчину Настю, яка зникла безвісти у Луганській області у тимчасово окупованому Сєвєродонецьку. Зв'язок із дівчиною обірвався 1 вересня 2023 року, і відтоді про неї нічого не відомо. І зараз я звертаюся передусім до жителів Сєвєродонецька, які можуть бачити цю програму в інтернеті. Будь ласка, уважно подивіться на фото Насті. Їй 16 років, у неї довге волосся, прямі брови та темні очі. Якщо ви знаєте якусь інформацію про Настю Черножукову, одразу повідомте нам на безкоштовну гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Якщо ж ви перебуваєте в окупації або з тих чи інших причин у вас немає можливості зателефонувати, напишіть нам у Facebook, Instagram або у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Для пошуку важливою є будь-яка інформація. Водночас є дуже велика вірогідність, що Настя вже перебуває не у Сєвєродонецьку. Можливо, дівчині з батьками таки вдалося виїхати у інший регіон або навіть за кордон. Тож я прошу усіх, хто зараз живе у Європі і бачить це відео, також вдивитися в обличчя Насті. Якщо вам про неї щось відомо чи раптом ви її бачили, повідомте на короткий номер 116 000. 116 000 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. Також я прошу вашої допомоги у розшуку ось цього восьмирічного хлопчика, якого звати Влад Христосенко. Він також зник безвісти у Луганській області. Та я дуже сподіваюся, що нам із вашою допомогою вдасться його розшукати чи дізнатися про нього бодай якусь інформацію. А це фото зроблене 2 роки тому, на його день народження. Тут Влад ще перебуває у колі родини. Він щасливий і посміхається. Хлопчик дуже життєрадісний і комунікабельний, але водночас розсудливий та самостійний. А ще він любить тварин, яких прихищає у себе вдома. Владик – добра та турботлива дитина. І як більшість дітей, він дуже радіє, коли йому дарують іграшки, а понад усе обожнює конструктори Лего. На превеликий жаль, це безтурботне, щасливе дитинство Влада закінчилося 24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення. А вже 25 лютого у село Петропавлівка, де жив хлопчик, зайшли російські військові. І саме від 25 лютого про Влада майже нічого не відомо. Тож давайте разом зробимо усе можливе, аби знайти хлопчика. Щиро вірю, що це нам під силу.
Не виключено, що Влад перебуває на непідконтрольній Україні території, та водночас може бути і таке, що його вивезли до Росії. Зрозуміло, що ані на окупованих територіях, ані тим більше в Росії не транслюють українське ТБ. Тож я звертаюся передусім до тих, хто може побачити цю програму в інтернеті. Будь ласка, вдивіться в обличчя Влада Христосенка. Йому 8 років, у нього карі очі і темно-русяве волосся. З особливих прикмет на лобі є невеличкий шрам. І я прошу вас зв'язатися зі службою розшуку дітей «Магнолія», якщо ви упізнали Влада. Дійсно, навіть найменша інформація про хлопця може допомогти чи стати вирішальною у розшуку. Повідомити нам про Влада Христосенка можна за коротким номером 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні. Також ви маєте можливість написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Не будьмо байдужими, давайте усі разом спробуємо допомогти розшукати Влада.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.